У Steam вийшла демка кооперативної гри, яка називається Restaurats. Це гра, де ти разом з друзями будеш керувати рестораном щурами у середньовіччі. Ви будете готувати горілку, різні страви, і до вас будуть приходити орки, вампіри, гобліни, і навіть будуть боси, бо куди ж на кухні без фінального босу. Для тих, хто буде там, наприклад, дуже наглий, ви можете дати хлібним мечем, причому це не якийсь жарт, а реальна механіка у гри. І він буде працювати як рогалик, тобто кожний новий забіг буде щось нове, буде генеруватися все по-новому. І виглядає якийсь ніби Overcooked з щурами-гангстерами у середньовіччі. Хто грав, пишіть, хто буде пробувати, верніться, будь ласка, в коменти, напишіть, як вам гра, чи зацінили ви з друганами цей щурячий Overcooked чи ні.